В ніч на 24 грудня Росія атакувала Україну. Зокрема, агресор обстрілював Нікопольщину з артилерії, градами та вдарив дроном «Камікадзе». Пошкоджені три приватні будинки, господарська споруда та авто. Загиблих і постраждалих немає, повідомив очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Загалом сили ППО збили 36 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Полтавській, Сумській, Харківській, Київській, Чернігівській, Запорізькій, Дніпропетровській та Хмельницькій областях. 23 ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія в війні проти України втратила близько 1630 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 777 тисяч військовослужбовців.
Правоохоронець з Рівненщини та його товариш отримали підозру в організації схеми нелегального переправлення чоловіків з України в Білорусь. Так, саме в Білорусь. Раніше ДБР повідомляло про порушення на кордонах з Молдовою та Румунією. А тут мова йде про територію країни, самопроголошений президент якої знає, откуда готовилось нападение. Порушники вважали, що шлях в ЄС через Білорусь є в нинішніх умовах найбезпечнішим для тих чоловіків, хто не має законних підстав легально перетнути кордон. Маршрут передбачав супровід правоохоронцем клієнтів з Рівного повз усі блокпости до найближчого прикордонного села. Далі естафету приймав спільник, який підвозив до самого кордону і надавав цінні вказівки. Просили за такі послуги 8 тисяч доларів. Зловмисників було затримано в момент отримання плати за послуги. Наразі вони перебувають під вартою. Слідство триває. Нагадаю, що організація незаконного перетину кордону – це сувора стаття Кримінального кодексу. Суд може майже на 10 років позбавити волі і конфіскувати майно.
Служба безпеки та Національна поліція запобігли новим спробам нелегального продажу боєприпасів. У результаті комплексних заходів у Житомирській області на гарячому затримано двох осіб, які хотіли налагодити підпільний продаж озброєння. Серед вилученого саморобні вибухові пристрої з пластидом і тротилом, а також бойові гранати, що приховано вивозилися з районів бойових дій на Донеччині. Серед затриманих 41-річний рецидивіст. У 2022 році він отримав умовний термін покарання за незаконний продаж вогнепальної зброї, але згодом продовжив нелегальний бізнес. Використовуючи власні зв'язки у кримінальних колах, фігуранти підшуковували потенційних клієнтів.
За матеріалами справи, ділки зберігали товар у спеціальному схроні, який облаштували в гаражі. Загалом у спільників вилучено близько 1 кілограма вибухівки з підривачами, бойові гранати, понад 500 набоїв різного калібру. Затриманим повідомлено про підозру за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України – це незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами, їм загрожує до 7 років тюрми.
Ну, три точно уже закмокали. Еще три.
Добивайте, попали.
Сколько людей было вообще с тобой?
Со мной 7, все двухсотые.
И где они?
Поганилась погода, почався сніг і почалось мінометний обстріл, потім БТР почав і зайшла група. <laughs> Да, в составі 7 чоловік.
7 чоловік.
Граната! Я побачив, откуда були, полетіла. Вліво. Бачиш, де він, так? Він вообще з поля з тої сторони. Посадки.
Во время штурму штурмували нас і штурмували сусідні позиції. Там зайшло дві групи. Одні зайшли з нашої сторони, другі зайшли з лівого фланга, от, двома бехами.
Знизу.
Вони зараз будуть нас з обох сторон обходити, пацани.
От, ми цих зложили, потім переключилися допомагати побратимам на сусідніх позиціях, щоб, бо в них там теж 7 чоловік зайшло.
Ну, прикрывали огнем.
Велика пташка над нами наша? Спроси.
Велика пташка над нами наша.
Ага. Мощне щось кидають.
Один куда послал, пошел.
Плюс бачим, бачим. Дракон починає працювати.
Попали, попали, пацаны, давайте, добивайте.
Добивайте, попали.
Пустий.
Первого, якого спапошили, ми його зразу зложили.
Це младший лейтенант.
Да, младший лейтенант оказався старшої групи. От, а всі остальні трохи розтірялися, ну і понеслось.
Скид.
О!
Скид зараз.
Сейчас кидаю. Плюс.
Достали в нього документи, от, обнаружили, ну, хотіли телефон, дані які то. Ми в пленного цього взяли телефон.
У мене вже окачанівші тут, а, да? А.
У нього були фотографії наших позицій і карта передвіження, як вони мали зайти до нас, що їм взяти, і як в них путі відходу, евак, де той нульова точка їхня.
І карта передвижения.
Отут нас, як нас обходиш, отак ти ж поняв, обходиш і на центр посадки. І може метрів 10-15 галявина з горівшим деревом. Там, де там воронка є, вони в воронки походу залягли.
Ты с других сторон слышишь еще?
Мінус тільки перед собою.
Плюс, плюс принял.
Потім вже зложили половину групи, почали предлагати здатися.
А скільки осталось?
Ну, три точно уже закнокали. Если три. Голод, да может попробуешь дипломатию. Хай сдаются в плен.
Ща, погоди.
Там, русский, здавайся, ніхто тебе не троне, ніхто вас не троне, ніхто не буде стріляти. Що зробили, вони почали закидувати далі гранатами.
Це зброс був?
Тут бачили?
Плюс були зброси від льотчиків наших.
Плюс, ну,
І почалась теж ж перестрілка. Ми ще одного зложили, одного льотчики підбили, одірвали йому там конечність, руку, по-моєму. Не буду той чи поранило, чи той, бо там було взагалі нерозберіха така.
Не до цього.
Ну, за 2 часа ми їх в составі наших льотчиків, нас нормально їх насипали.
Повністю злагоджених дій
Ого. Побачив, де.
Не, у нас
Наколенники нові, автомати,
22-23 року.
зброя АК-112, 23-й, 22 рік випуску.
Да.
Ми розібрали половину автоматів, зброї їхньої. Ми забрали одноразки,
Осветительные ракеты.
Освітительні ракети, БК, бо у нас БК закончились, гранати закончились, в них пособирали. Даже в одного з руки забрали, бо він навіть не зміг витягнути чеку, розпустив кольцо. От до такої степені.
Екіпіровані вони добре, так?
Ну, в них нова одежда. Походу, їх от одноразова акція, от вони зайшли, і їх даже не, даже щоб ви розуміли, після цього пройшло 5 днів, за 5 днів ніхто навіть не питався ще раз нас штурмануть, даже щоб типа забрати своїх там погибших. Той, що здався в полон, йому там лицо пошкрябало осколком і нога. От.
Ранение в ногу.
Жгути оце, як наркомани, ото тими резинками <laughs> перев'язували друг друга. Тоже нема в них турнікетів. От предложили йому варіант такий, що либо ти здаєшся, і ніхто тебе, ну, не вбиватиме, ніде нічого. Просто сохранив тобі життя. От. Довго думав, да. Ну і здався, прийшов сам. Ми не ходили по них.
Загрузились, час с чем-то подождали и двинули сюда. Дальше машины разделились на лесополосе. Мы ушли влево, а другая направо. Мы зашли сюда. Начали продвигаться в сторону пересечения.
Так, и что дальше?
Ну, там все и легли.
Как обучение проходило вообще на штурмовом подразделении?
Здесь нам показали что-то, как выглядит окоп, как по нему передвигаться и как грузиться и выгружаться с БМ, с Б, Б, как он, с брони, С БТР.
Ну, БМП, да? А с БТ.
На гусеницах же БТР, значит БМП.
БМП.
Как открывать двери, когда закрывать.
Понятно.
И с другой стороны.
А один з іншої сторони він зайшов на розбиту позицію, заповз.
Да.
Діду 50 лет, тоже національний, ну, не росіянин, теж, походу, казах чи хто він там, я не можу сказати, я його просто не бачив. Це побратими його знайшли. Він не здався, вони його просто знайшли. Він вже був треті сутки, він там заліг в норі, а хлопці були в них пересмінка. От, і вони случайно, не знаю, яким образом, зайшли на стару позицію і обнаружили його.
А как в плен попал?
Ну, вот так-то я в блиндаже сидел.
В каком?
А там в лесополосе.
Ага. Сколько людей было вообще с тобой?
Со мной 7.
И где они?
Там, ну, многие, да и не многие, а все двухсотые.
А вообще, за что ты воюешь в Украине?
Я на деньги пошел.
Чисто за денег, да?
Просто хотел жены операцию сделать. Я думал, эти окопы, как мне пообещали, ты старый, ты будешь окопы копать.
Угу. И попал на штурм, да?
И вот за то, что не явился вовремя, меня кинули.
Він каже, ми ж браття. Говорю, ну як ми можемо бути братами, якщо ти прийшов до мене зараз, ти сидиш у нас на позиції, ти прийшов не з тортом, не з хлібом, не з солью, а ти прийшов зубастий, кусався, ну, сопротивлявся, ти нападав.
А зі зброєю.
Ну, це ж не ми прийшли до тебе, ти прийшов до нас.
Ми не можемо бути братями.
Я кажу, я сам з Харківської області, говорю, родом. От. Ти прийшов до мене додому і тут розкажеш, ми ж брати. Який ти брат? Ти взагалі не брат. Ти прийшов до мене, блін, з зброєю додому, я кажу, хочу тут розкажеш, що ми ж дружили там туди-сюди. Ну, кажу, це ти не прав взагалі. А потім він каже, я там служу чуть не з першого дня. Так тим більше, ну.
Ми гурт «Жадан і Собаки», але передусім сьогодні ми військовослужбовці 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія». Для нас це дуже важливо підтримувати, дуже важливо, щоб всі бійці, зокрема нашої бригади, та й загалом Сил оборони, розуміли, що після поранення про них не забули, їх не кинули, ними займаються, про них пам'ятають і дбають, і чекають на них, тому що ми всі одна родина, ми всі сьогодні по один бік лінії фронту, ми всі сьогодні тримаємо цю оборону.
Жадану і собакам величезна подяка. Я хочу подякувати соціальному супроводу. Вони завжди підтримують нас і допомагають всім можливим і неможливим, і в тому числі от в таких заходах.
Дуже підіймає настрій, так. Дуже сподобався концерт.
Всім нам весело, наскільки це можливо в цих умовах Різдва, Нового року і переможного наступного Нового року, щоб ця війна завершилась нашою перемогою, щоб ми всі повернулися до наших звичних справ, почали далі розбудовувати нашу прекрасну країну. А ми з вами бачилися на концертах, фестивалях, літературних вечорах. Спасибі вам, дякуємо. Служимо українському народу!
Список я склав та вірний раз, ось настане святковий час, Миколай крокує до вас. Коли ти спиш, я бачу, все знаю від батьків, чи чемний, чи нечемний був, я записую собі. Тож краще не плач, просто чекай, зимою до вас прийшов.
Із початком зимових канікул для дітлахів стартувала перша зимова зміна культурно-мистецького відпочинку «Соколята».
У нас було три зміни літнього табору, одна осіннього, і на зимові канікули ми теж вирішили організувати для дітей таке дозвілля, як культурно-мистецький відпочинок «Соколята» у нас на базі Палацу культури.
Ще Діма хоче показати нам руки. Давайте, друзі, всі повторимо за Дімою!
Перша зміна відпочинку триватиме 5 днів. Наступна зміна запланована з 6 по 10 січня 2025 року. Кожна із змін може прийняти до 15 дітей віком від 6 років.
Ми розраховуємо на наші можливості, тобто вільні кабінети, вільні танцкласи, де дітям буде комфортно, тобто ми можемо розмістити 15 дітей одночасно на одній зміні. У нас якраз зібралася зміна така, знаєте, їм комфортно по віку, це 6, 7, 8 і 9 років. Коли трошки старші, то є трошки дисонансу, але так вони зібралися, думаю, їм буде комфортно.
Вже не вперше до культурно-мистецького відпочинку приєдналася семирічна Марія. Дівчинка розповідає, що їй тут дуже подобається. Тобі подобається ходити в табір?
Да.
Чим саме?
Що тут так красиво, хорошо.
На першій зимовій зміні на дітей чекає насичена програма та багато розваг.
У нас кожен день він має свою тематику, і активності у нас різносторонні. У нас починаючи від занять хореографією, йогою, до співами. Тобто всі, хто працює у нас в Палаці культури, вони задіяні. Ну і так, звичайно, майстер-класи, квести, похід буде в наш комунальний заклад теж Івана Франка, кінотеатр. І в основному будуть працювати тут на місці кожна година, щоб ви розуміли, вона розписана максимально, щоб вони не нудьгували, щоб не сиділи в гаджетах, щоб їм було цікаво.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій СТВ. Традиційно учнів та педагогічних працівників житомирських ліцеїв урочисто відзначили одноразовими стипендіями.
121 учень сьогодні отримає стипендію для обдарованої молоді. 24 педагогічних керівники даних учнів отримують грошові винагороди на загальну суму 210 тисяч 800 гривень.
Стипендії отримали за досягнення впродовж семестру, а також спортсмени.
Сьогодні будуть відзначені за математичні конкурси учні, за різні турніри обласного рівня, всеукраїнського рівня, з історії, з правознавства, з хімії, з фізики, з математики. Сьогодні будуть відзначені спортсмени наші. Сьогодні буде відзначено, отримують також стипендію вихованці школи хореографічного мистецтва «Сонечко».
Одинадцятикласник Назар Фролов розповів, що не очікував отримати стипендію.
Я буду отримувати нагороду за командні змагання з Занзібару. Це математичний олімпіадний конкурс. Ми участвували, ну, в шістьох. Я і мої друзі з класу та ще одна дівчинка з 10 класу. Ми з нею теж дружимо. Ми не розраховували на нагороду, ми просто прийшли для себе, щоб повеселитися і порозв'язувати задачі.
Також стипендію за всеукраїнський математичний конкурс «Занзібар» отримала п'ятикласниця Владислава Ілонова. Дівчинка із командою зайняли друге місце.
Я думала, те, що буде там, може, четверте місце, але за друге місце я була так щаслива.
Розмір найменшої стипендії – 1000 гривень. Натомість найбільша стипендія – 3000. Її отримують вихованці школи хореографічного мистецтва «Сонечко». За даними Гідрометцентру Житомирської області, у середу 25 грудня максимальна температура в день 0, вночі мінус 2, вологість повітря 74%, вітер північний зі швидкістю 2,5 метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, вранці очікується дрібний сніг.
Холодно. Зараз натоплю. Чи глянути димохід? То наче ж того року дивився. Завтра гляну.
Якщо димохід не прочищений, а на пічці є тріщини, буде біда. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.